Виконуємо номер тисяча п'ятсот двадцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Побудуй кут С О Д, градусна міра якого дорівнює сімдесят градусів. Познач у внутрішній області кута точку А і проведи через цю точку прямі, паралельні променям С О і Д О. Приступаємо до виконання. Я провела промінь О Д, а тепер будемо будувати кут С О Д, градусна міра якого сімдесят градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із початком променя О Д, а промінь О Д пройшов через позначку нуль на шкалі. Тепер по шкалі відкладаємо у нас сімдесят градусів. Поставили точку, з'єднали отриману точку з точкою О. Ми побудували кут С О Д, градусна міра якого сімдесят градусів. А тепер позначимо у внутрішній області кута точку А. І проведемо через цю точку прямі, паралельні променям С О і Д О. Проводити будемо з використанням лінійки і кутника. Я замість лінійки використовую ще один кутник. Проводимо паралельно до променя О Д. Прикладаємо наш кутник так, щоб одна із сторін, що виходить з вершини прямого кута, співпала з променем О Д, а другу притримуємо за допомогою лінійки. Фіксуємо за допомогою лінійки. Я використовую замість лінійки ще один кутник. І вверх перетягую наш кутник, поки не побачу точку А. Провела.
Я провела пряму паралельно до променя О Д. Позначимо цю пряму Л А і запишемо Л А паралельно О Д. Тепер проведемо пряму паралельно до променя О С. Знову прикладаємо кутник, щоб одна сторона цього кутника співпала у нас із променем тепер О С, а іншою фіксуємо другу сторону кутника. І повели вздовж нашої лінійки. Проводимо А, Ф, А, Ф ми побудували паралельно О С. Номер тисяча п'ятсот двадцять вісім виконано.